Всім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, Олег. Сьогодні у нас двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, неділя, вихідний день, я вирішив приїхати до цього лісу. Так уже тут не був пару днів. Йшли дощі, люди скрізь показують, що гриби збирають, ростуть, все, багато грибів у всіх. От і я вирішив приїхати подивитися, що в нас можна знайти. Ну, якщо комусь цікаво, то залишайтеся, звісно. Йдемо. Ходжу, мабуть, вже з півгодини. <clears throat> Взагалі не, не бачив нічого. Там одного мухомора на початку бачив і все. Ну, я не знаю, немає геть взагалі ніяких, ніяких. То хоч, ну, можна було якусь ще поганку знайти. Може, ще появляться це. У нас в тому році теж таке було, десь аж в кінці вересня. Ну, зато так проведемо вихідний в лісі, навіть якщо нічого й не буде. Ось зайшов іще до такої посадки. Глянути, може, маслюки. Тут завжди маслюки, рижики. Прямо тут отак з краю. Я постійно знаходив минулі роки. Зараз не бачу. <clears throat> Не бачу, не бачу взагалі. Ще не на часі. Немає і тут нічого. Навіть і не знаю, що вам показати. Ну отак, можу показати ось дуби. Тут такі вони гарні, подобається мені це місце. Так як бачите, грибів немає. Покажу вам ліс осінній. Ну такий він ще не, не геть щоб осінній. Ще він зелений. Ну, так уже Трошки починає колір міняти. Ось так. Да, мені самому дивно, що ну, то хоч поїдеш, знайдеш там якісь три навіть. І то вже, ну, це взагалі немає. Да, ну будемо дивитись, прогуляємось. Сьогодні неділя. Отак. Ну ось нарешті знайшли ось такого. Це, здається, дощовичок. Бачите? Ось такий. Ну, поки що такі. Йдемо далі. Та подивимося, що, що там може бути. Бачите, в тому лісі, де я був, можна було ще лисичок назбирати трохи. А тут взагалі немає нічого. Геть. Ну, ось опеньки. Це якісь теж неїстивні. Ну, ось такі пауки у нас тут. І це весь ліс в них. Куди не зайдеш, вони оце паутиня. Кругом. Заліз ось, ось сюди вже. Не знаю, ще тут хочу подивитись. А може, а вдруг. Поки що нічого. Ну, теж якісь на пеньку грибочечки. Бачите, які. Я. Ось який кап. Бачите. Хоча я вам вже його показував. А там десь черга неподалік. Нема й тут грибів, нема взагалі геть. Бачите. Зовсім. Це або затиш'я перед бурею, як то кажуть, або я не знаю. Ну, по-любому осінні повинні бути зелениці, підзеленки, це ж, ну, хай там не буде білих, ну осінні повинні бути масляки, навсігда масляки, маслюки. Ну, Я за- десь на жовтень місяць отак я збирав. Ну так щось я, я не знаю, може хто і раніше. Ну, воно кожного року по, по-різному. Ну, нічого. Але тут таке гарне місце. Такий тут і воздух. Тут це, здається, граб. Такий воздух тут, ну, ощущається деревиною, цією, сосновим соснами якось, а тут, ну, по-іншому. Так. Ну, ще поганка у нас тут. Біда. Ось, бачите. Такого вистачає. Ще якісь тут. Ось такі. Теж в пошуках, бачите, вже вкотре ми зустрічаємо їх. Минулі рази вийшов щось чимось поласувати, а грибів немає. Вони теж люблять гриби, вони їх з'їдають повністю, можуть з'їсти гриб. Ну да. Ну що, бачите, як, який у нас результат на сьогодні. Ну, міжсезоння чи як, я не розумію. Взагалі немає, ну, ні одного навіть поганки рідко зустрінеш. Я не знаю, що це таке. По-любому ще, я думаю, вони будуть. Ну, а так, хочу всім подякувати. Дякую за те, що дивитесь мене, пишете мені приємні коментарі. Ну, я вам теж бажаю всього найкращого. Здоров'я міцного вам усім, достатку, щоб ніяких ні бід не було, ні горя. Всім мирного неба. Бережіть себе. До зустрічі.